Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, благословінні. Маємо прекрасний час, благословенний піст сьогодні маємо, тож постимо. Маємо прекрасний час, де можемо пороздумувати над посланнями Богородиці, над тим, куди вона нас кличе, як сьогодні нас заохочує провести цей день. І сьогодні візьмемо двадцять п'яте лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Дорогі діти, і сьогодні вас в особливий спосіб закликаю відкритися Богові Творцеві та стати активними. Закликаю вас, дітоньки, у цей час побачити, кому потрібна ваша духовна та матеріальна допомога. Своїм прикладом, дітоньки, ви будете простягнутими Божими руками, яких людство шукає. Тільки так ви зрозумієте, що покликані свідчити і стати радісними носіями Божого Слова та любові. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачите, вчора був я в такій футболці, мені потім уже дружина після відео сказала, що я в футболці був Mary's Meal, така їжа Марії, де можна за двадцять чотири євро годувати дитину цілий рік. За скільки? В Африці. Ну так. В Африці за двадцять чотири євро можна годувати дитину цілий рік, навчальний рік, та? І цій дитині не тільки ти її годуєш, але ти її навчаєш ще. Бо вони тоді ходять, їх батьки відпускають до школи цю дитину, бо вона там має безкоштовну їжу. І тоді дитина має змогу піти до школи і навчитися так, і, і з'їсти. А якщо, наприклад, їжі не буде, то батьки її не відпустять до школи. Вони скажуть, іди шукай їжу, там на помойках рийся, то-то. Тобто дитина отримує і не отримує освіти, і, і не отримує їжі, так? Тобто це буквально не тільки ти її годуєш, а ти їй ще й даєш освіту. Що дуже, та, для України двадцять чотири євро це дуже дорого, так? А для Європи, наприклад, це не так є багато. Тому хто живе в Європі і хоче годувати хоча б принаймні одну дитину на рік, та, то можете знайти Mary's Meal, їжа Марії, Mary's Meal на сайті. Ну, можна знайти як. Або хто приїжджає в Medjugorje, то там їхній офіс є, де можна піти купити ту ж саму футболку, і там в футболку також вкладена ціна, де можна годувати дитину. Або просто дати гроші, так? Тобто, ну, не кажу зараз для українців, бо ми і так бідні, нещасні, та, і у нас у самих в Україні нема що їсти. Але ті, хто є в Європі, наприклад, то одну дитину можна годувати на рік. Ну, В будь-якому випадку Марія заохочує допомагати. І, і духовно, і матеріально. Так? Я даю як один з варіантів, їх зараз безліч, безліч варіантів, де можна жертвувати гроші. Не в грошах справа, а справа в твоєму серці. Та? Чи готовий ти жертвувати, чи готовий ти славити Бога, чи усвідомлюєш ти, що все, що тобі дано, дано Богом. Чи ти думаєш, я заробив, а тут мені треба віддати комусь. Ні, усвідомлення правильне, як я вчора говорив про книгу Товита, так? І там, якщо до кінця дочитуєш, то, то Товит це усвідомлює, що все йому дано Богом. І він потім живе сто двадцять два роки, е, власне, жертвуючи, там так і написано, жертвуючи і добре живучи, так, до ста двадцяти років. В шістдесят два він уже осліп, потім був зцілений. Ну, і про Товію, про сина його, який вийшов з дому е, і отримав таке благословіння, також ми все це можемо прочитати в книгах Товита. Заохочую вас, хто має час, то дуже цікава історія і дуже цікавий кінець, як, як Бог навчив славити просто, просто славити. Ну, чи сьогодні ти готовий славити? Славити не тільки словами, а й славити ділами, так? Бо ми ділами теж можемо прославляти Бога або не прославляти. І найгірше непрославлення Бога – це коли я говорю файні речі, як ксьондз, я священник, я там можу красиво проповідувати, а своїм життям проповідую не то, роблю не то, так? Своїм життям я Бога проклинаю, так? Бо я не жертвую, я не це, я нарікаю, я осуджую, а зате можу файно славити словами, так? І Марія каже, прославляй і, і ділами. Сьогодні тебе в особливий спосіб закликаю, відкрийся Богові Творцеві та став, стань активним. Каже, активним стань, бо вони, ми звикли до пасивного християнства. Я там непомітно в церкву прослизну, там службу відстою, після служби, щоб нікого не бачити, ні з ким не вітатися, я тихенько втікну. На паркінгі моя машина найкрасивіша, там найдальше стоїть, щоб найперше виїхати. Е, тобто е, на цьому, е, на паркінгу моя машина найкраща, я там знаю, де місце так стати, щоб мене ксьондз не побачив, та, щоб я тихонько відстояв, нікого не бачив і втікнув. Це моя така, це пасивне християнство. Пасивне. Це коли я кажу, а я молюсь вдома, сам тихутько там в кімнаті, а сам я не молюся, але я так хочу собі казати, та? Бо це таке пасивне теж християнство. Якісь активні збори йдуть, там на кришу в церкві треба, або тече вже на голову капає під час літургії. То мене там нема, я там, ну, я там на пасиві, так? Я тільки активний, коли мені треба Пасху посвятити, я біжу з кошиком, знаю, де перший, е, як стати, щоб першим посвятити ту Пасху, а потім, звісно ж, втікнути швидше, е, бо треба вже святкувати.
Тобто подивись сьогодні, чи ти активний християнин, чи ти знаєш свого священника взагалі, чи ти питаєш, що йому потрібно сьогодні, чи знаєш, може в нього нема хліба сьогодні, може він не має що їсти, може з даха, з криші капає на голову під час літургії. Активний – це той, хто долучається до справ, до справ Божих. Сьогодні якраз читав Святовіта, вже остання глава, каже, Господь благословен той, хто долучається до будови Господнього дому, до храму, до Божих речей долучається і фінансово, і фізично. І проклят той, хто буде руйнувати ці доми, ці е, різні образи, різні ці церкви. Та? Сьогодні у нас церкви руйнуємо, різні каплиці замикаємо. Ну, це в Європі, там в Україні ще тільки від, відкриваємо, але е, Слово Боже для всіх говорить однаково. Благословен той, хто долучається до будови і будує Божі доми, а проклят той, хто їх руйнує. Тому сьогодні подивитися треба на своє життя, чи я сьогодні руйную, чи я сьогодні будую. А це не йдеться тільки про матеріальний храм, так? Це сьогодні йдеться, як я буду про священника говорити, а він там пішов набухався, або ще щось. Та, на жаль, не всі священники святі, так, як хотілося би. Але чи я своїми розмовами будую сьогодні церкву, як збір людей, активно, чи я пасивно нищу, нищу. Або промовчу, то саме, що знищу, або буду говорити погано і руйнувати ще. Тому знаємо, що на себе можемо самі накликати або благословіння, або прокляття. Духовні закони, вони так працюють, що дають тобі вибір, чи бути благословенним, чи проклятим. Так? Закликаю тебе, дитинко, у цей час побачити, кому потрібна твоя духовна чи матеріальна допомога. І сьогодні на практику візьмемо побачити. Каже Марія, закликаю тебе побачити, відкрий очі, побач, кому потрібна допомога сьогодні. Духовна, матеріальна, будь-яка. Вчора вже Марія нас закликала до допомоги, так? А сьогодні продовжую цю думку. Відкрий очі на людей. Відкрий очі. Не тільки зациклюйся на собі, не на своєму пасиві, та, а будь активний. Побачити. Своїм прикладом, дитинко, ти будеш простягнутим Божими рукою, яких людство шукає. Яких людство шукає цього. І ти можеш бути цим прикладом. Тільки так ти зрозумієш, що покликаний свідчити і стати радісним носієм Божого Слова та любові. Бо коли ти свідчиш, коли ти допомагаєш, то і на серці будеш мати мир і радість. І так Марія говорить, тільки так зрозумієш, що ти покликаний свідчити і стати радісним носієм Божого Слова та любові. Бо несу Слово Боже, потім е, матеріальна допомога, так? Тобто я фізично щось роблю, під, підтверджуючи це слово, що я хочу жити в любові, хочу любити, так? А не я кажу, я хочу любити, а сам людей ненавиджу.
Тобто з'єднуємо духовне з фізичним і тоді починаємо свято жити. Неймовірно. Наче все просто. Е, мушу закінчувати, бо в мене вже дружина замерзла в морі. Не знаю чому, бо вода тепла досить. Але так є. Тому сьогодні шукаю, <laughs> маю допомогти зараз дружині, щоб вона не, не, цей, не була недовольна. Так? Ну, бачите, я розпізнаю, кому я маю допомагати, і заохочую, Марія, сьогодні вас розпізнавати, кому можете допомогти. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з моря. Па-па.